Сьогодні буду готувати коктейлі лише з одним інгредієнтом. Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. Всім гарного вечора! З вами Андрій і Діана. Мова йде про коктейль shakerato. Дуже філософське питання, чи може він вважатися коктейлем, тому що ми звикли вважати коктейль хоча б з двох інгредієнтів. Якщо брати найпростіші, це джин-тонік, відкрутка, віскі-кола, рум-кола і так далі. Я думаю, ви зрозуміли, якийсь алкоголь і якийсь міксер. А тут лише один інгредієнт. Цікаво, тому що якщо брати його, скажімо так, безалкогольну версію з кавою, то там йде хоча б цукровий сироп або якийсь смаковий сироп, типу горіховий, шоколадний, неважливо. І буду готувати його дві версії. Одна буде з бітером campari, інша буде з amaro braulio. І перед тим, як готувати, хочу нагадати вам поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ще не підписані, і перевірити, чи натиснути у вас дзвіночок. Почну з улюбленого бітера Діани campari.
Андрій!
В принципі, як і сказав, лише один інгредієнт – це campari. І все, шейкую. Ну і що, shakerato готов?
Привіт, друзі! Гарного вам вечора! Андрій, такої підстави від тебе я не очікувала.
Ну слухай, цей коктейль, якщо його так можна назвати, полюбляють італійці. Мілано.
Угу, угу, угу.
Тому сьогодні відчуєш себе італіянкою.
Італійкою.
Так.
Ну, Взагалі таке цікаве питання, бути чи не бути, коктейль чи не коктейль.
Ну так.
Але, ну, я... Ой, як пахне апельсином смачно, боже. А, я думаю, що тут багато ролі не зіграє вода.
Ну, та й ні, зіграє.
Shake. Да?
Тому що е, вода змінює текстуру, смак, а shake аерацію надає.
М.
От, наприклад, вино, якщо ти п'єш, йому можна подихати і міняється смак.
Ну, так, дійсно, друзі. Гірко, але нормально. Ха, не знаю.
М, не так гірко, як зазвичай.
Не так гірко, як зазвичай, так.
Він такий солодкуватий, приємний.
Угу. Так.
Вау, мені, я прям здивований і дійсно помінявся смак. Якщо от випити чистий campari, навіть охолоджений, а,
Не буде такого.
мені здається так. Я ж кажу, тут аерація, охолодження, обводнення.
Ну.
А, звісно, що тут немає такого, типу, суті коктейля, та, що ти змішуєш якісь інгредієнти, але тут, ну таке, я ж кажу, на тонкому.
Угу. А, коротше, мені не скажу, щоб прямо засмакував, але виглядає набагато краще, ніж звичайний Campari. Він спочатку такий лайтовий, потім вже гіркий, але спочатку п'єш дуже приємно, дуже так цитрусово і приємно. Ну, як варіант, чому би і ні?
Ну, я ж кажу,
Це одна з технік приготування.
так, та, та, та. Ну, коротше, е, непогано.
Угу.
Я очікував гірше, так скажу.
А що далі буде?
Е, з amaro, braulio.
Ага. Подивимось.
Подивимось. <laughs> Ну що ж, і другим, це, як я і казав, буде з braulio. І робити я буду його і сухим, і мокрим шейком, тому що вони, ну, ці amaro містять багато природних емульгаторів з кори, з коріння, з трав, і вийде така щільна пінка. Так, а тепер сухий. Буквально десять секунд.
десять секунд не минут.
Так стане. Якась маленька цедра вийшла, але з роботою своєю впорається. Так. І shakerato з braulio готов.
Так, ну дуже цікавіше. Слухай, прямо реально така класна пінка вийшла.
Угу.
Ніби ти додавав сюди білок, але по текстурі не схоже на білок.
Так, він такий більш, не знаю, як сказати, як від кави.
Mm, угу. Ну, на запах пахне braulio, такою якоюсь корою, корінням, землею, можна навіть сказати. А отут мені смачно.
Отакої.
Смачніше за campari. Так, так, так. Він так дуже солодко відкривається.
Угу. Ну, а потім там ця вся його ботанікали відкриваються.
Угу.
Прикольно. Мені подобається, як він виглядає, до речі, тому що з одним інгредієнтом такий, а, така шовковиста пінка, колір прикольний. Мені подобається.
Повноцінно виглядає, як повноцінний коктейль.
Так, так, начебто так коктейль зробив. А якщо в випадку з Campari, по-перше, там, типа, на дні, ну, може, вибір келиха був невдалий, я за велику мартінку взяв, але це таке.
Угу. Угу.
І, коротше, ще хотів вам що порадити, які ще можна amaro взяти замість, ну, якщо у вас немає braulio. Це може бути amaro Монтенегро, дуже популярний, якщо не пили, придбайте собі. Це може бути amaro Ноніно, Аверна, amaro Лусано. Ось їх можна взяти.
Ну, слухай, мені цікаво, мені сподобалось, прямо навіть і Campari сподобався, бо він реально трошки по-інакшому заграв. Ну, не так, як зазвичай. Але от якщо їх порівняти два, отут більше схоже прямо на коктейль. Ну, прям от.
Так, він дійсно, ну, я ж кажу, виглядає прикольно по смаку. Е, ну, такий, на поціновувачів. Знову ж таки, якщо ви любите всяку всю трав'яну, цю користу, коріннясту історію, то вам сподобається.
Угу. Так.
А якщо ні, то беріть е, бітери.
А якщо ні, то пийте коктейль.
Так, ну, ну, то, якщо не подобається amaro, беріть бітери, типу от Campari, Апероля можна скуштувати.
Угу. Е, достойно, достойно. Отак я вам скажу. І мені сподобалось, а ви вже вирішуйте самі. Пробуйте і вирішуйте самі.
На цьому ми з вами будемо прощатись. І для тих, хто хоче підтримати наш канал, у нас є Patreon. Посилання на нього буде в опису. А,
І там є вже декілька-декілька рецептів.
а ті, хто вже підписаний на наш Patreon, ми вас дуже любимо.
Дуже вам дякуємо і доєднуйтесь новенькі, там дуже цікаво. І па-па, до нових зустріч!
Па-па!